Рівне, стадіон «Авангард». Сьогодні тут грають прямі конкуренти за путівку до української прем'єр-ліги – Верес та Чернігівська Десна. Задовго до старту матчу на стадіоні аншлаг, а бажаючих побачити гру на власні очі і підтримати рідну команду все більше.
Дуже люблю футбол і вболіваю за свою рідну команду.
Не пропускаю ні одного матча, особливо вдома. Така гарна погода, жду внука. Зараз підемо разом, будемо вболівати за Верес.
Підтримати команду з'їхалися вболівальники з усієї області, у тому числі з Вараша, де Верес провів дві попередні домашні зустрічі чемпіонату.
Гра, яку продемонструвала команда Верес у Вараші, болільникам сподобалась. І, звичайно, сьогодні болільники стали не осторонь, а приїхали в місто Рівне підтримати команду.
Повболівати за Верес у принциповому матчі з Десною, за офіційними даними, зійшлося більше 5 тисяч уболівальників, а візуально глядачів на «Авангарді» зібралося куди більше. Неймовірну атмосферу на стадіоні відзначив навіть капітан команди гостей, який свою футбольну кар'єру розпочинав саме у Рівному.
Вона стала якась частинка серця в цій команді, але більшість все рівно, я, як кажуть, вже патріот Десни, тому що з цією командою я виходив з другої ліги в першу лігу, і зараз стоїть задача прем'єр-ліга, скажімо так. І мені дуже було приємно і радий за Верес, що тут є така гарна підтримка. Місто живе футболом. Куди не зайдеш, ми жили в центрі, всі люди дуже люблять футбол, підтримують футбол. Я надіюся, що у нас так буде така сама ситуація, кажучи, обстановочка і в Чернігові.
На жаль, приводів радіти у рівненських вболівальників не було. Вже на третій хвилині матчу господарі пропустили після неузгоджених дій Артура Западні та Ростислава Волошиновича. Верес спробував швидко відігратися, втім усі потуги рівнян розбивалися об оборону Десни. А на старті другого тайму червоно-чорні пропустили вдруге. Цього разу помилився Богдан Когут, 0-2. Прикра і вже третя поспіль поразка спонукала наставника рівнян Володимира Мазяра оголосити про можливу відставку.
Мабуть, я буду сьогодні подавати відставку, тому що команда три ігри програла, і я думаю, що інша людина, яка сюди прийде, вона може щось зробити. Чомусь після зими не тільки команда, яка була перед тим і зараз, щось вона не біжить. Чомусь нема того азарту. А вона не заключається в тому, що не було бажання футболістів. Бажання було. Не може піаніст тренуватися на розстроєному роялі, а виходити і показувати хорошу пісню.
Где-то мы растеряли свои какие-то нити игры, где-то не создаем столько моментов, как обычно создавали в домашних играх. Все очень как бы расстроены по-спортивному злы и В следующих матчах мы обязательно будем добиваться побед, это я вам обещаю, потому что от нам отступать уже некуда.
Після поразки від Десни Верес поступився чернігівцям другою сходинкою у турнірній таблиці. Гру наступного туру чемпіонату рівняни проведуть у Стрию, де 9 квітня зіграють зі Скалою. Щодо можливої відставки наставника, то у клубній прес-службі повідомили, як і раніше, Володимир Мазяр офіційно головний тренер. Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».